Привіт! Мене звати Ксенія, я кравчиня та власниця бренду готових лекал Єремєєва Паттерн. Взагалі я не планувала знімати цей влог, але нещодавно Поля Зотова надихнула мене дошити мій спортивний костюм. А я його дошила, поміряла і зрозуміла, що я в захваті від того, що вийшло, і що він мені дуже подобається. Але є одне але. Я шила той костюм з двонитки з начосом. І, як ви розумієте, зараз я його не можу носити, і я трошечки засмутилась через це, тому що костюм дійсно класний, але треба чекати більш прохолодного часу. Тому вашій увазі двонитка без начосу. Це двонитка та кашкорсе з велюровим ефектом від а, Текстиль Гармарі. А, сподіваюсь, я правильно назвала назву магазину. З неї я шитиму світшот з рукавом реглан та класичні спортивні штани. Я хочу їх зробити а, такими більш прямими, а знизу додати резинку та фіксатори, щоб можна було її затягувати і робити а, таку імітацію нібито джогерів. Макети шити не буду, тому що я вже перевірила ці лекала, але лекала штанів у мене змодельовані на базовій конструкції, а я все ж таки хочу їх змоделювати на безвиточній основі, тому візьму безвиточну основу і швиденько на ній змоделюю штани з тими прибавками, які я робила в минулому лекалі. Дуже хочеться сісти і зшити це просто на одному подиху за один день, але я обіцяла зробити ці лекала на продаж, тому потрібно весь процес фотографувати для того, щоб зробити потім якісну та зрозумілу інструкцію. І по своєму досвіду скажу вам, що на пошив йде набагато менше часу, ніж на те, щоб все це пофотографувати. І через це я ще не можу там, наприклад, сісти і зшити плечові, бокові шви на світшоті, бокові шви та крокові на штанах, і тільки потім йти на праску. Ні, мені потрібно шити кожен шов, йти на праску, фотографувати це і робити це все в правильному порядку, а не пришвидшувати собі роботу. Але не думайте, що я вам жаліюсь, просто я розповідаю, як це все робиться. Але я дуже сподіваюся, що я встигну це все зшити за вихідні, тобто сьогодні-завтра, і в понеділок вже покажу вам готовий виріб, змонтую це відео і викладу. До речі, ще хочу вам трошечки розказати про тканину. Я в двадцять другому році вперше замовила тканину з велюровим ефектом. Це була трьохнитка. Якщо хтось підписаний на мене в інстаграмі, то ви пам'ятаєте мій салатовий спортивний костюм.
І я тоді була дуже здивована, тому що я носила цей костюм дуже часто, і навіть після року активної носки він виглядав як новенький. Тобто ось цей велюровий ефект, він дійсно надає тканині товарного вигляду. Навіть колір залишається таким насиченим і яскравим дуже довгий час. Саме тому двохнитку я також шукала за цим велюровим напиленням, щоб костюм якомога довше мені прослужив. Бажаю вам приємного перегляду і обов'язково додивіться до кінця, щоб побачити готовий результат. Я вже викроїла костюм. До речі, штани не стала моделювати на безвиточній конструкції, тому що згадала, що вона без бокового шва, і тоді штани вийшли б занадто об'ємними. Тому залишила так, як є. Зараз буду шити штани. Одну штанину шию просто швиденько, а другу буду вже шити і фотографувати весь процес. Я вже повністю дошила штани, і мені так подобається ось це поєднання білого і червоного. Хоча мені здається, що білий гарно поєднується з будь-яким насиченим кольором. А ще мені дуже подобається, яка ця тканина на дотик. Вона така прям м'якенька-м'якенька. Але я трохи засмутилась через те, що у мене зараз є час, щоб зшити ще і світшот, але це весь кант, який у мене залишився, і, як ви розумієте, його не вистачить. Тому максимум, що я можу зараз зробити, це пришити рукава і все. Завтра поїду куплю бейку та шнурок на кант і буду дошивати світшот. І нарешті покажу вам, що там вийде. Як ви розумієте, я вже дошила костюм, зняла вам вже відео в ньому. Сподіваюсь, що там є вдалі ракурси, тому що я знімала відео вдома. В будь-якому разі перезнімати не буду, буду монтувати з того, що там вже є. Ще хочу спробувати розпарувати цей костюм і спробувати зібрати образи окремо зі штанами і окремо зі світшотом. Якщо з цього щось вийде, то я зніму рілс в інстаграм. Поки будете дивитися, що у мене вийшло, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи сподобався вам цей влог, як вам взагалі костюм. І якщо вам сподобалось, то не забудьте поставити вподобайку. Дякую!